Привіт, любі друзі! Сьогодні дуже цікава тема. Для спостережливих вона. Отже, інколи задають запитання. Всі мене питають, ну не всі, звичайно, і не всі задають, але як визначити, що кармічне навантаження знімається? Як певні симптоми тіла для себе пояснити? Як визначити, що це саме програми виходять з мого тіла, з моєї свідомості, а не просто я ганяю по колу і це якісь життєві співпадіння. Оцей момент критики, скептики, матеріалісти часто все, знаєте, так, зганяють на так, це просто наука, це просто фізіологія, це просто співпадіння. А люди з магічним мисленням часто тут зірочка – це знак. Тут щось у формі там сердечка – це знак. Це дві крайнощі. Тобто мистецтво в тому, щоб правильно зчитувати знаки, симптоми і їх правильно інтерпретувати. І що цікаво, тут не може бути апріорі якогось чіткого правила. Дивись, ця цифра означає ось це, цей знак, хвилька десь означає ось це. Такого немає. Тут є дуже тонке налаштування. Зазвичай, коли ви бачите якийсь знак, ви знаєте, про що він. І він може бути не пов'язаний тематично з вашою, з тим, що ви знаєте, до чого цей знак. Тобто це дуже така тонка настройка, налаштування, пов'язана з інтуїцією і насправді з зв'язком зі своєю душою та духом. Тобто, якщо ви дуже сильно в голові, дуже сильно скептичні, то ви не можете зазвичай цього зрозуміти, відчути. Чому? Тому що ви одразу, знаєте, якщо є, наприклад, ви – це велика якась система, банк, і у вас є різні відділи. Ви, у вас є відділ інтуїція, відчуття і яснознання, і є відділ аналітика. І ви ось це яснознання, якщо дуже швидко перекидаєте у відділ аналітика, то у вас воно не встигає правильно обробитись. Аналітика одразу, о Боже, о Боже, і вона підтасовує вже відомі дані. І завжди там буде помилка. Прям таке, е, буде помилка. Потрібно, якщо ви щось відчули, побачите певний знак, лишити його, оброблятись у відділі інтуїція і яснознання. Тоді ви відчуєте правильну свою відповідь. Тобто це навіть різні поверхи. Кожен поверх потрібен, але для своєї функції. Отже, як зрозуміти, наприклад, тілесно, що у вас є, йде пропрацювання певних програм, що у вас знімається кармічне негативне навантаження по тілу. Дуже часто що це? Це, по-перше, все, що пов'язане з рідинами. Які в нас є рідини? Кров, лімфа, сечовина, сеча, Ну і, власне, все, що виходить з нашого організму, тобто потіння і акт дефекації. Як би він вам тут не звучав, тут вже мій внутрішній біолог виходить наружу. Отже, все це часто досить потужно вмикається як певний акт відпускання. Якщо ви поглянете метафорично, все, що проходить через наше тіло, яка асоціація? Що, о, як вчителька буде в школі, що в світі найбільш нейтральний і поширений провідник? Правильно, вода. Вода міститься в усіх, якби, рідинах, вони з неї складаються в нашому тілі. І коли у вас, наприклад, починається слиновиділення, ви часто бігаєте в туалет по-маленькому, потовиділення, тобто ви, вам хочеться більше пити. До речі, дуже рекомендується. Я, наприклад, коли працюю, там сеанси, особливо цикли сеансів людині, по енергозціленню, по очищенню всього її поля, по, коротше, ви зрозуміли, то часто дуже рекомендація пити в ці дні побільше води. Здається, ну ми ж тут займаємося езотерикою, як люблять казати, це щось духовне, таке от до чого тут пити, і взагалі організм, рідини, вода. А, а до того, що це дуже сильно взаємопов'язано. Чим більше ви будете допомагати своєму організму позбуватись зайвого, тим краще у вас пройде і енергетичне теж очищення. Це дуже-дуже логічно. І часто воно якраз відображається в тому, що людина хоче часто ходити в туалет. Це фізіологія, що людина потіє, що людина хоче багато пити. Це такий, знаєте, симптом, він зачасту нейтральний, хороший. Є менш приємний симптом, це коли знімаються важкі, певні зовнішні зазвичай дії, це те, що в народі називається порчами, це такий вид дії на людину, на її поле. Коли воно знімається, то насправді дуже добре, якщо воно симптоматично проявляється як нудота та блювання. Тобто часто під час очищення енергетичного, хто знає, наприклад, обряди там аяваски чи подібні, ну так само у людини починається на рівні тіла відторгнення і вичищення від тих програм, які там були. Зазвичай це проходить досить швидко, тобто один день і все. І що дуже помітно, от що ви можете в цьому такого запримітити, у вас не було причин, наприклад, отруюватись. У вас все було добре, ви нічого такого не їли. Тобто зачасту ви не можете знайти, де там могла бути причина.
А, третій такий фізіологічний момент – це висока температура і прояви ніби вірусного захворювання. А, часто це буває дуже різке, тобто воно на певну добу або там на декілька днів. У дітей це взагалі дуже швидко буває, тому що діти, вони набагато легші, ніж ми дорослі, вони не такі складні, не такі заплутані всередині. І дуже часто у дитини, особливо коли, наприклад, робота йде з мамою, з батьком, то часто буває, якщо знімається важке, прям кармічна якась історія, програми, родові програми, то дитина, особливо якщо маленька, вона може різко протемпературити ніч і ніби нічого не було. Так перепалюється кармічне навантаження в нашому тілі. В дорослих це теж проявляється. Чому в дорослих не так все легко, швидко? Тому що ми любимо пручатися. Тобто нам що скажи, і ми вже, ну я не знаю, ну я подумаю, ну я так не думаю, я про таке не читав, не вивчав і взагалі, і так далі. І через це ми е, пригальмовуємо свій розвиток і пригальмовуємо відпускання старого, минулого, там, позаду. По тілу е, щось ще. Взагалі, як відпрацьовується е, негативне кармічне навантаження? Що таке негативне кармічне навантаження? Дуже попсово, якщо пояснити, ми десь зробили певний, певну лажу <laughs> в цьому житті, в минулому або в нашому роду вона була, і вона має компенсуватись. Тобто ми маємо навчитись, усвідомити і більше так не робити. Воно знімається як? Через втрати, через хвороби, через неприємні проживання, тобто через все те, через що ми можемо усвідомити. Тому, коли з нами щось стається, перше питання, найкраще так, стоп, це що? Що це відбувається? Тобто, якщо ви все, знаєте, так, відносите на співпадіння або на «ну, буває, з людьми буває», так дуже зручно жити, так дуже просто жити, але так дуже страшно жити, тому що ви живете ніби в дуже непередбачуваному світі, з купою співпадінь і що може статись будь-що. Коли ж ви усвідомлюєте? А, я сьогодні записувала рілси <laughs> для Instagram, в мене вже язик заплітається. А якщо ви усвідомлюєте, що всьому зараз є причина, насправді жити стає набагато легше. Є причина всьому, що з вами зараз відбувається. Ви її самі створили, і це нормально, вас ніхто не карає. Просто якщо, якщо настає ніч, потім настає ранок. Якщо ви кидаєте камінчик у воду, там кола розходяться. Все це просто природні явище. Так само і тут. І це означає, що ми можемо подумати, усвідомити, що ми, можливо, робили не так, не конструктивно, не гармонійно, і змінити це.
І отже, по тілу часто кармічне навантаження по життю взагалі відіграється як хвороби, нещасні випадки, якісь там зламані, поранені руки, ніги, ноги, пальчики. Якщо щось відбувається з вашими зубами, то це зазвичай, ну, зазвичай, це дев'яносто дев'ять відсотків, це процеси по родовій системі через вас, всередині вас відбуваються. Так, зараз карти психосоматики не буде, бо це можна на десять, на десять годин, на двадцять годин все розповсюдити. А, якщо ви усвідомлено, спеціально займаєтесь зняттям свого кармічного навантаження, тобто переписом, або ви всередині практики і ви робите, прям практикуєте для цього, або ви так там прийшли на сеанс і вам все почистили, все неможливо зараз почистити, це такий спойлер, то у вас воно проявляється по-іншому. Як? У вас, наприклад, не ламається нога, яка мала колись зламатись по закону карми, тобто причини та наслідку. У вас а, ламається ніготь. Все, через це пропрацювання. Але при цьому до вас приходить усвідомлення. Саме тому я чесно кажу, всі, в кого проблеми по здоров'ю, ви бачите, що прям якісь повторю... явища, які повторюються, запрошую на сеанси, тому що... Тому що. Ось, так, що далі? Зараз я згадаю, по тілу. В цілому все. Далі, події зовнішнього життя. Пожежі, нещасні якісь випадки в плані в будинку, в якому ви живете, можливо, не з вами. Якщо ви не займаєтесь усвідомлено своїм внутрішнім розвитком, то це може стосуватись вас. Якщо ви цим займаєтесь, то ви можете стати ніби свідком цього. Тобто, а, тобто ознака, що у вас всередині щось переписується і негативне знімається. Те, що потенційно могло нести потім негативний наслідок. Наприклад, ви живете в багатоквартирному будинку, і ви бачите, що до будинку якось часто стали під'їжджати швидкі допомоги. Або відбуваються якісь поламки, але не у вас. Або е, часто повз вас починають їздити е, пожежні машини, поліція. Ви їздите або ходите там, де часто щось відбувається, якісь Де Те Пе. Ось це ознаки, що у вашому полі на ці теми щось зараз проробляється, очищується. Як не зійти з розуму, І не стати таким фанатиком, який от якраз таки з магічним мисленням все щось означає, я на все звертаю увагу. Просто дивитись реально на те, наскільки це дивно і нетипово, або це типово для вас. Тобто, якщо за день повз вас проїхало шість, там десь де ви були, пожежних машин, це були різні випадки, зазвичай такого не трапляється, то це питання, якби, угу, цікаво, що це в мені таке діється. Далі, як це проявляється ще через внутрішні стани. Негативні, раптові, різкі, ам, такі дуже, м, які ви відчуваєте, зміни у внутрішніх станах і у думках. Тобто, наприклад, ви прокинулись, ніби все було нормально, і тут вас прям накрила якась емоція, ви щось згадали, або ви згадали людину, події, обставини, нічого з вами не сталося, а ви, а ви розізлились, або відчули себе там недостатнім, недостойним, почуття провини, ще щось. Отака м, різка, а, якщо йде крива, то це означає, що у вас щось піднялось всередині, і питання в тому, що ви будете з цим робити. Тому що можна просто затоптати, нічого страшного, нічого страшного, намагатися відволіктись, а можна це пропрацювати, хоча б продихати це, класно виписати, класно це відпустити на рівні тіла. І зазвичай я прошу усвідомлення у вищих сил, тобто я прошу просто от таким буденною мовою, що вищі сили, прошу мені підказати, що це таке цікаво було. Завжди в ста відсотках я отримую відповідь. А, да, це виглядає як дуже активне внутрішнє життя, тобто помітити це, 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 але ви в будь-якому випадку це помічаєте. Ви в будь-якому випадку помічаєте, якщо ви, наприклад, порізали, порізали палець, або у вас заболів зуб. Питання в тому, що ви з цим робите. І задатись <clears throat> питанням, так, це для чого, це що таке, буває дуже-дуже корисно. Чому? Тому що це дає можливість вам розрулити цю ситуацію не на тільки поверхневому рівні, а підкопнути глибше на внутрішньому. До речі, що стосується тіла і певних проявів симптомів, є дуже класна практика роботи з симптомом. І вона є в мене на каналі. І я прямо зараз подумала, я лишу посилання на неї нижче під, ну, під цим відео в описі, щоб ви... О, Брі пішла. Все, значить, пора завершувати відео, щоб ви її зробили. Все, всім дякую. У мене Брі пішла гавкати. Пока-пока. Лайки, підписки і все інше.